Його називають зоною тиші. Місцем, де навіть повітря забуває говорити. Посеред півночі Мексики трикутник, де рації мовчать, а прилади глючать. Пілоти повідомляють про провали зв'язку. Супутники гублять сигнал. Наче щось під землею пожирає хвилі. У тисяча дев'ятсот сімдесятому сюди впав гігантський метеорит. Вчені й досі не знають, у що саме він врізався. Місцеві кажуть, після тієї ночі над пустельним простором з'явилися дивні вогні, що рухались без жодного звуку. Вчені привезли техніку, але все відмовило. Магнітометри глючили. Дрони падали. Дані стиралися. Почали шепотіти: прибульці, портали, секретні експерименти. Усі мають версію, але ніхто не має доказів. Дехто вірить, що під землею поклади заліза, які викривляють магнітне поле землі. І саму реальність. Крокни у зону, і світ замовкає. Немає птахів, немає вітру. Лише пульс самої землі. Її називають зоною тиші. Але, можливо, це вона слухає тебе.